Бажаю здоров'я, шановні колеги і глядачі. Я, Поздняков Ігор Сергійович, вчитель предмета «Захист України» Харківської гімназії номер шістдесят п'ять. Маю повну вищу освіту за спеціальностями автомобільний транспорт та бойові машини і педагогіка вищої школи. Закінчив Академію внутрішніх військ М В С України та Національний фармацевтичний університет. У цьому році я вирішив взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» у номінації «Захист України», бо твердо впевнений, що саме цей предмет і цей напрямок навчання дітей на сьогоднішній день є першочерговим. Взявши участь у цьому конкурсі, я хочу отримати досвід, який передам підростаючому поколінню та буду особисто використовувати для підвищення своєї професійної компетентності. Адже вчитель завжди учень, бо щодня щось нове відкриває для себе. Я розумію, що велика відповідальність лежить на моїх плечах за навчання і виховання майбутніх воїнів, громадян-патріотів, завжди готових стати на захист батьківщини зі зброєю у руках. Я намагаюся не просто передавати знання учневі, а розбудити бажання самостійного пошуку відповідей, які збагачують його власне життя. Моя педагогічна ідея полягає у формуванні ключових компетентностей учнів на уроках захисту України через патріотичне виховання шляхом використання освітніх інновацій. У своїй роботі використовую різноманітні сучасні методи, форми та ресурси, за допомогою яких розширюю освітній простір відповідно до концепції нової української школи. Використовую наступні інноваційні практики: здоров'я зберігаючі технології, технології створення ситуації успіху, уроки-конкурси, уроки змагання, брейн-ринги, патріотичні батли і квести, технології Q R-кодування, військово-патріотичні акції. Надаю перевагу таким методам: проблемним і пошуковим методам навчання, демократичному стилю взаємодії з учнями, груповим та колективним методам роботи, ігровим та інформаційно-комунікативним технологіям. Приділяю велику увагу формуванню патріотичних знань і навичок. Намагаюсь враховувати індивідуальні інтереси та здібності учнів. Розвиваю критичне мислення учнів. В ході навчання реалізую міжпредметні зв'язки з предметами математичного, природничого, гуманітарного напрямків та основ здоров'я. Я пишаюсь, що у Збройних силах України та інших військових формуваннях проходять службу чоловіки, яких я навчив любити та захищати батьківщину. Треновані мною учні та шкільні команди посідали призові місця в районних та міських змаганнях зі стрільби та військово-прикладних видів спорту. Відзначений подякою Харківського міського голови Ігоря Терехова за плідну працю та почесними грамотами управління освіти адміністрації Новобаварського району за високий професіоналізм Вагомий внесок у навчання і виховання підростаючого покоління. Я бачу своє призначення як педагога у дружній співпраці з молоддю для залучення їх до здорового способу життя та національно-патріотичної свідомості. Моє кредо – разом до перемоги! Україна понад усе! Рівняйсь! Струнка! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую за службу! Служу народу України! Вільна!